Ми вітаємо тих, хто приєднується до нас. Ми сьогодні на природі. Після цього у нас будуть шашлики, дуже смачно буде, тому наступний раз приєднуйтеся до нас. Напевно, будуть шашлики. Дивлячись на деякі ліца, то незрозуміло. А ми це викладемо після того, як ми з'їмо шашлики. Добре, друзі, дивіться, я, ну ви знаєте, що на природі треба трошки коротше, тому що розсіяна увага, тут собаки і люди, і все інше, і діти. Сьогодні Трійця, так? Сьогодні свято Трійці або свято сходження Духа Святого. І я, коли роздумував про це, послухайте, друзі, давайте, дайте мені двадцять хвилин, я хочу просто донести неймовірно важливу річ. Дух Святий, коли зійшов на церкву, він дав нам здатність жити зовсім іншим життям, да? У нас з'явилася здатність. До цього часу в нас не було. Взагалі, розумієте, євреї жили по чому? По закону. Закон їх обмежував, закон говорив, що не можна робити. Дух Святий дав нам здатність жити зовсім новим життям. Ви тут? Це, це те, що принесло благодать в нас. Це те, що принесло здатність нам жити святим, праведним життям, долати труднощі, долати перешкоди, бути переможцями там, де інші стають лузерами, програють і так далі. Але дивлячись сьогодні, давайте почуйте, почуйте мене, але дивлячись сьогодні на своє життя, на життя оточуючих людей, чи ми можемо сказати, що ці люди живуть в Дусі Святому? Таке питання з зірочкою, да? І я сьогодні, коли готувався, я сьогодні підготував антитези. Тобто, ви не живете з Духом Святим, якщо. Да? Тобто, будуючи, будуючи а, або дивлячись на Слово Боже, у нас є певні обітниці. Діти, будь ласка, можете ви не ходити? Один десь туди піти кудись чи туди піти? Хто, коротше так, хто ходить туди-сюди, той не їсть сьогодні. А, окей. А, саме перше, що говорить Ісус Христос своїм апостолам, дії святих апостолів починаються з чого? Ви пам'ятаєте? Чекайте тут обітницю, в Єрусалимі щось станеться. Хто пам'ятає? Я розумію, що у вас в голові зараз м'ясо, шашлики і так далі, але давайте все-таки. Дії святих апостолів один вісім. І ви приймете силу. Окей, вже добре, непогано. Далі. Коли зійде Дух Святий на вас і Да, свідками. Свідками. Тепер дивіться, друзі, чітко є написано, коли зійде Дух Святий, то ми що приймемо? Силу. Тепер давайте дивимося сьогодні на наше з вами життя. У нас нема сили. Є Дух Святий, значить, в нашому житті чи ні? Ви розумієте? Тобто є чітке розуміння, якщо Дух Святий сходить на твоє життя, ти маєш ходити в силі. Правильно чи ні? Тут все логічно. Тепер, якщо ми не ходимо з вами в силі, а тепер дивіться, апостол Павло каже, що ми можемо зневажити Духа Святого, ми можемо засмутити Духа Святого, яким запечатані, так? Ми можемо знехтувати, ми можемо ігнорувати Дух Святий. Тобто Дух Святий є в нашому житті. Так як ви зараз ігноруєте бутерброди, ви так само можете ігнорувати Дух Святий в своєму житті. Не всі ігнорують, да? Да. Ви розумієте? Тобто, можуть, Дух Святий зійшов на церкву, але це не значить, що Дух Святий зійшов на нас з вами. Або Дух Святий зійшов на нас з вами, але через деякий час ми почали ігнорувати. Ви розумієте, ми не можемо один раз напитися Духа Святого, наповнитись Духом Святим, і все, це, це достатньо на все життя. Тепер народ, ви розумієте, будуємо на антитезах. Є в нас... Для чого я це говорю? Щоб ми сьогодні подивилися на своє життя, і якщо в нам, нам не хватає Духа Святого, якщо ми кажемо, ні, і тут в мене проблеми, і тут проблеми, і тут проблеми, то що? Дух Святий же ж є. Ви розумієте? Ми з вами повинні тепер провести, можливо, якийсь певний час в молитві, в пошуку Бога, взяти піст, дозволити Духу Святому знов зійти. Те саме, що було в апостолів. І вони наповнилися знов Духом Святим. Розумієте? Вони зрозуміли, що щось їм бракує. Вони почали молитися. Господи, в нас є певний страх, нас побили. Дай же нам з силою свідкувати про, про, про Тебе. Правильно? І Дух Святий зійшов знов на них. Земля затряслась, місце затряслося. Тому дивіться, питання номер один. Чи є в нас сила? Чи в нас є страх? Чи в нас є переживання? А зараз нам як, як ніколи потрібна сила, ви розумієте? Щоб криша не поїхала, щоб вистояти в цій, в цій, в цій ситуації. Ми кожен день, от е, сьогодні зранку я скинув свідчення, потужне свідчення, да, Міша вийшов все-таки, це круто. Ми молимося за наших хлопців, ми молимося за наших е, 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 тата, за, за, за чоловіка, за сина, ще за когось. Нам потрібна оця сила. Нам потрібна сила, щоб не боятися за своє особисте життя. На днях прилетіло в Луцьк, сусіди, розумієте, ми не знаємо, можливо, прилетить нам. Ми не, ніхто зараз не, не, не є в безпеці. Другий момент, виходячи з цього вірша, друзі, і моїми ви свідками будете. Це, це боляче, я знаю. Але послухайте, не твоя дружина, не твій чоловік, не твої діти мають бути свідками, а ти маєш бути свідком. Давайте задамо собі питання. Я є свідком Ісуса Христа? О, ви, ви, напевно, не зовсім зрозуміли. Мова йде не просто про те, що ми говоримо про Ісуса Христа. Знаєш, я ходжу в церкву.
Не, не про це. Ти є, твоє життя, ти є свідком Ісуса Христа. Розумієте? Е, ми можемо говорити, можемо не говорити, але людина сідає до тебе в машину, людина приходить до тебе в офіс, говорить, що ти каже, ти якийсь не такий, що ти, як ти, як, як тобі ще кришу не знесло? Як це ти, що ти ще маєш мир в серці? А як ти зберіг свою сім'ю? А як в тебе бізнес будується? Друзі, ви розумієте, ми є свідками, тому що коли дивилися на апостолів, казали, вони були з Ісусом Христом. Коли дивилися на Степана, коли дивилися на інших, на, на апостола Павла, ви розумієте, вони всім своїм життям свідчили про Ісуса Христа. Тому, виходячи з першого вірша, ми собі задаємо два питання. Чи я хожу в силі Божій? Якщо ні, значить, друзі, обітниця все ще є для нас. І це не є, друзі, я сьогодні не облічаю нас з вами. Це Євангеліє для нас. Давайте просто згадаємо, ви розумієте, є ліки. От є ліки. Чого ти ходиш з, з больною головою, випий таблетку. Ви тут? Чого ти ходиш голодний? От стіл накритий, бери, візьми, поїж. Чого ти ходиш без сили? Дух Святий виливається. Бог не мірою дає духа. І це в комплексі. Наступний момент. Наступний момент. Я вже без конспекта, не знаю. Отже, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Якщо наше життя слабке, боязливе, ми, ми, ми мовчимо про Ісуса, ми боїмося. Ми боїмося, що прилети... Розумієте, взагалі життя має бути без страха, без слабкості. Це життя в Дусі Святому. Ще один момент. Галатам п'ять двадцять два, ви знаєте ці вірші. Плід Духа. Плід Духа. Чи є плід Духа в нашому житті? Друзі, почуйте, це не просто я себе заставляю не грішити. Розумієте? Це плід роботи Духа Святого. І оті всі моменти, і навіть більше. Мир є в серці? Нема. Радість є в серці? Нема. Яка радість може бути, коли москалі навколо? А радість має бути. Вона є. Вона є в Дусі Святому. Довготерпіння. Ой-ой. Що ще? Самоконтроль. Будь здоров. Контролюй себе. Знов, друзі, це не, не просто е, звинувачення. От ви такі сякі, от я дивлюся оце на Оксану, і щось я не зовсім бачу в ній Духа Святого. <laughs> Мова не про це. Розумієте? Бог сьогодні дає нам слово і нагадує, ти можеш ходити в мирі, незважаючи на те, що навколо війна. Ти можеш ходити в радості, незважаючи на те, що нібито причин для радості нема, тому що ця радість приходить від Духа Святого. Я не буду перераховувати всі оці е, грані е, плоду божественного.
Це вам належить. Мені належить це. І якщо я, я, я в цьому не хожу, значить десь я ігнорую Дух Святий. Значить, десь я не проводжу час. А для того, щоб Дух Святий почав роботу свою в моєму житті, я маю проводити з ним час. Дякую, Тарас. Хоч один сказав амінь, а то всі тільки головами кивають. Кивають. Болванчики такі китайські. Друзі, не можемо ми наповнюватись Духом Святим, якщо весь час духовності в нас це поки ми п'ємо каву і просто там підглянули один вірш, який хтось запостив в Інстаграмі. І молитва, вся наша молитва, це молитва перед їжею. Взагалі не знаю, на що перед нею молитися. Якесь таке, хотів хороше вам слово сказати, якесь таке виходить, що ви такі сумні стали. Давайте ще один момент. Римлянам вісім тринадцять. Живіть за духом, бо якщо будете жити за тілом, то помрете. Розумієте? Бо Дух Святий приносить в наше життя справжнє життя. Да? От вибачте за тавтологію. Тобто Він приносить в, в наше єство, в нашу душу справжнє життя. Якщо ми живемо за тілом, ми, ми, ми вже трупи, ми, е, да, плоть визначає. Щоб ви розуміли, життя за тілом це не, не значить тільки, е, це не, не в значенні, що тіло визначає, там, хочу їсти, чи хочу спати, чи хочу в туалет. Це життя бездуховне життя. Ось воно, розумієте? Тобто наше життя має бути духовним. І далі, що саме цікаво, написано, що всі, хто водиться духом, вони сини Божі. Всі, хто водиться духом, вони сини Божі. Дивіться, тут два моменти. По-перше, по-перше, Боже, Дух Святий приносить в наше життя оцю духовність, оцю значимість, забирає оцю мертвість, яка, яку приносить наша плоть. З другої сторони, друзі, ми відчуваємо себе синами, не сиротами, а синами і дочками, ну, неважливо. Да, ви розумієте, тобто е, хтось тебе приймає, хтось не приймає. В тебе... Згадайте е, історію про, про блудного сина. Блудний син повертається, а старший син, який є в домі, він відчуває себе сиротою. От він і ходить, бурчить. Оце дуже дякуємо, Галя, що виставила проповідь е, е, пастора Білика. Е, потужна. Я переслуховую. Я, я всім вам також рекомендую переслухати просто. Потужна проповідь. І він дуже цікаві речі. Він, дивіться, що він сказав. Він каже, я в своїй церкві боюсь таке сказати, вам скажу. Є моменти, коли пастор в своїй церкві, е, е, ну, йому важко щось говорити, бо люди зразу сприймають, о, ти про мене говориш. Це. Тому послухайте, це те, що я хотів би вам сказати, але він сказав. <laughs> <laughs> Да. Е, друзі, сирітство. Ми часто відчуваємо себе сиротами. Що таке сирітство? Ми відчуваємо себе ображеними, ми відчуваємо, що нас недолюбили, нам щось не додали, нам ще щось, ще щось. А, а коли ти син, розумієте, ти вільний. Ти вільний. Ти відчуваєш батьківську любов. Тебе не люблять, батько все рівно тебе любить. Батько все рівно про тебе дбає. Тепер чому я про це кажу? Якщо цього нема, то значить десь Духа Святого немає в нашому житті. Розумієте, це як, а, це як слаба напруга. От є, коли в, в наших розетках є слабка напруга, лампочка вроді би світить і не світить, моргає, да? От там, е, можна, щось може не включитися, там котел може не включитися, чи, чи холодильник може не, не, не включитися, бо йому не вистачає напруги. Отак нам з вами не вистачає Духа Святого. Якщо немає оцих речей, значить не вистачає Духа Святого. А Він належить нам. Розумієте, Він прийшов на цю землю для того, щоб змінити наше життя. Ой-ой. А давайте ще один. Об'явлення два сім. Об'явлення два сім. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. Послухайте, друзі, це неймовірно важливі, важливі речі, і тут також два в одному. Перше, Дух Святий дає нам розуміння взагалі, що робиться. Тобто, розумієте, хто має вуха, хай чує, що Дух говорить церквам. У нас є здатність оця чути взагалі Божий голос в нашому житті. Я, я дуже швидко так, ви розумієте, я дуже так тезово вам накидаю, але ви маєте це зловити. Дух Святий приніс нам, дивіться, в Старому Завіті не всі люди мали здатність чути Духа Святого, чути Бога. Так правильніше буде, да? В Новому Завіті Дух Святий дав нам здатність чути Бога. Всім нам. Крім деяких деномінацій, які не вірять <laughs> в це. Да? І тепер, <laughs> по-перше, по-перше, в нас є здатність чути Божий голос. Друге, я не знаю, чи ви це зловили, Дух Святий кому говорить? Ви розумієте? Давайте, давайте я ще одну тезу вам скажу. Всі ми Духом Святим хрещені в тіло одне, що воно є церква. І от знаєте, коли людина каже, я хожу з Богом, я чую Духа Святого, але вона не є частиною церкви, великої, маленької церкви, розумієте, це, це вже інше питання. Але ти, але ти маєш бути, і я так само, ми маємо бути частиною церкви Ісуса Христа. Тому що саме церква народилася, коли Дух Святий зійшов. І тепер Знов, коли люди кажуть, я можу бути спасенним без церкви, я не вірю в це. Бо про це цілий, цілих три розділа апостол Павло написав, дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцятий розділ послання до Коринтян. І коли хтось говорить про любов, тринадцятий розділ, він стоїть всередині двох розділів, які говорять про тіло і про дари в тілі. дванадцятий і чотирнадцятий розділи говорять про Дух Святий, який діє в тілі через тіло. Про інші мови, про дар чудотворення, про це все, розумієте? Це там, де, де каже, коли око скаже, що я не від тіла, там чи вухо. Розумієте? Ні, ні, це все єдність одна в тілі. І Дух Святий саме це приносить в наше життя. Тому, народ, якщо ми не чутливі до Духа, якщо ми не розуміємо взагалі, що робиться. А що робиться в церкві? А куди церква має йти? А яка позиція? А зараз, друзі, може я скажу дуже пафосні речі. Якщо Україна не втримає церкву, чи, чи якщо церква в Україні не займе правильну позицію, в Україні взагалі не може бути майбутнього. Просто, ну, я не знаю, як ми справимося з цими викликами. Ви бачите, що робиться. На політичному, на, на, на геополітичному рівні, е, е, на, на соціальному, на економічному рівні дуже багато викликів. І ми віримо, що саме корейська церква дала здатність Кореї піднятися. Це, про це всі говорять. І саме українська церква має зда... Не всі здали іспит. Не всі. Мені недавно сказали, що двадцять чотири тисячі, двадцять чотири тисячі чоловік виїхали по лінії церкви і не повернулися. Це ті, які клялися, божилися, які казали, та ми все, які взяли дозвіл в пастора, чи в єпископа, чи ще десь, чи через міністерство, які поїхали і не приїхали. І підставили інших людей. Це люди, які не пройшли іспит. Але ми з вами тут. Хто має вуха, нехай чує. Що Дух Святий говорить нам, як церкві? Що Дух Святий взагалі говорить? Давайте ще кілька думок. Я піду трошки швидше. Івана шістнадцять тринадцять. Дух істини наставить вас на всяку істину. Дух Святий – це Дух істини. І знаєте що? Коли Дух Святий наповняє ваше життя, у вас є відраза до брехні. Розумієте, істина – це не просто поняття. От якась є там істина абстрактна. Розумієте чи ні? Це, це правда, ну от на іншою словами. Да? І чим більше ми живемо в правді, і коли ви бачите неправду, у вас є відраза. От просто вам, да, от, неважно, це, ця неправда в вашому житті. Е, дивіться, прокляття в вашому житті – це неправда.
Розумієте? Хвороби в вашому житті – це неправда. Ви розумієте, це неправда, тому що правда в Ісусі Христі, ранами Його ми уздоровилися. Зараз я знову ж не говорю, що всі мають бути тут божественно здоровими, але ми не, не згоджуємося з цим. Гріх в вашому житті – це неправда. Тому що правда – це святість, яку дарував нам Ісус Христос. Да? І, а тепер підемо трошки далі. От все, все те, що сьогодні може йти через засоби масової інформації, через соціальні мережі, оця вся брехня, мене дивують віруючі люди, які не можуть розрізнити, де правда, де неправда. От серйозно. Тому що якщо у вас почуття навчені розрізняти між добром і злом, між правдою і неправдою, то рано чи пізно, ну ви прочитали один допис, другий, третій, ну воно починає вам смердіти. Ви мене взагалі розумієте, про що я говорю? Чи ні? Тобто воно... Ну і ще одне. І тому, дивіться, а, а ще одне. Слово Боже є істина. Можливо, тому що ми не любимо істину, можливо, тому що ми не дозволяємо цій божественній істині працювати в нашому житті, ми і не розрізняємо, де правда, де неправда. І ми ведемося на, на, на всілякі фейки, які нам продають. Так, я бачу по ваших очах, що деякі кажуть, пастор, давай закінчуй.
Ще шашлики не готові.
Ще не готові шашлик? А,
Ще можете продовжувати.
хлопці, не спішіть, я ще двадцять хвилин, може тридцять буду. Святість. Народ. Хто з вас відчуває, що він достатньо святий?
Ой-ой, що ви таке спитали?
Добре. А хто з вас, ладно, руку не піднімайте, хто, хто з вас думає, що вам, ну, святість не потрібна? Ми, Біблія каже, що ми освячені Духом Святим. Тобто, дивіться, Дух Святий веде нас в святість. Що це таке? Дивіться, це, ну давайте ми намалюємо картину святості. Це як жити в чистоті. Ви звикли жити в чистоті, в гігієні. Наприклад, є момент в вашому житті, коли ви відчуваєте руки брудні, не можу їсти, треба бігом десь помити руки, дайте мені якусь серветку чи ще щось. Є таке, да? Чи ви ходили босим, от зараз ми там в шльопках, в сандалях ходимо, і пісок десь там застряв, і ви прийшли з цим піском, з цим брудом, завалилися в своє ліжко і кажете, та яка різниця? Не, некомфортно, правда? А чому нам комфортно в гріху? Наш дух має відчувати себе некомфортно, розумієте? От ми зробили щось непогано, ми образилися, ми розгнівалися, ми десь щось сказали не те. Я говорю про такі маленькі речі. Я вже не говорю про те, що там блуд якийсь там, людина живе в блуді і їй не пече. Ти кажеш, ну це ж неправильно. Ну а що?
Мені ще не відкрилося. То ти не віруючий, друже. Ти не... Бо тобі має пекти. Знову ж, друзі, це, це не значить, що ми з вами ходимо, знаєте, як ці зірочки сяємо, але нам має пекти гріх наш. Маленький, великий. Я розумію, що ми, я розумію, що ми всі можемо десь накосячити, збочити, що нас може знести, так як мою машину знесло з дороги. Так, треба вже точно закінчувати, бо я вже втрачаю церкву. Давайте ще один момент. Біблія каже, що є дари Духа Святого. Я вже давайте харизматом побуду. Є дари Духа Святого. Кожному з нас дається виявлення Духа на користь. Так написано. Одному дар мудрості, слово знання. Тепер давайте задамо самі собі питання. Коли дари проявлялися в нашому житті? Якось взагалі сумно все. Добре. Не розходьтеся ще. Дивіться, що нам говорить апостол Павло. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоби пророкувати. Дбайте або женіться по-російськи. Хто пам'ятає, як по-російськи написано? Рівнуйте. Рівнуйте о дарах духовних. У нас має бути оця ревність, у нас має бути оце бажання. Народ, щоби дари проявлялися в вашому житті. Не бійтеся молитися за, за інших людей. Не бійтеся пророкувати. Знову ж, я, ну, не треба зараз е- гратися в це. Але час від часу Господь буде говорити через вас для інших людей. Давайте підведемо підсумки. Є речі, які показують, що Дух Святий є в нашому житті. Це Божа сила, це бажання свідчити про Воскресіння Ісуса Христа, про Його любов іншим людям, різним людям. Це сміливість взагалі оце от робити. Це проявлення божественних дарів і це наявність божественного плоду в нашому житті. Це ходіння в синівстві з Богом. Це чуття до Духа Святого, це чуття до голосу. Да? Це, це розуміння взагалі, що робиться в церкві і яка основна місія церкви. Можна ще, ну, в мене є ще кілька пунктів, але я бачу, що ви вже не здатні сприймати. І маю ще багато що вам сказати, але... Ні, почуйте мене.
Давайте ми задамо собі питання. Друзі, знову ж, це, ця проповідь не для того, щоб нас з вами в чомусь звинуватити і сказати, ви не такі. Це, це нагадування нам, що ми можемо бути іншими. Що, і, ви розумієте, те, що має для нас Господь, це благословіння для нас. Це здатність чути Його голос, це здатність служити іншим людям, це здатність іти без страху через долину смертної темряви. Розумієте? Це здатність відчувати Його божественну руку на собі, Його божественну любов на собі. Це здатність служити іншим людям не своєю силою. Ви можете своєю силою послужити? Що ви можете? Як, як, в чому проявляється ваша сила? Сумки перенести з місця на місце, дати сто гривень людині, кавою пригостити. Все, на цьому наша сила закінчується, розумієте? А якщо людині потрібне чудо зцілення, якщо людина хвора на онко. Come on, народ, давайте будемо молитися. Не боятися цього всього. Ми, ми, ми побачили, що одна людина не зцілилась, друга, третя не зцілилась. Нічого страшного, продовжуємо молитися. Ми стикнулися з тим, ми дозволили Духу Святому щось робити в нашому житті, і ми стикнулися з тим, що ми з чимось не справилися. Ми не справилися зі своїм гнівом, чи зі своїми образами, чи зі своїми страхами. Нічого страшного, дозвольте Духу Святому працювати в вашому житті, і, можливо, через місяць, через рік, а можливо, через п'ять років. Це все рівно прийде в ваше життя, тому що це вам належить, народ. Амінь. Ну, слава Богу, вже ми дійшли до згоди. Вирулили. Друзі, хто був з нами, просто прийміть це слово також для вас, тому що це всім нам належить. Я вітаю всіх нас з святом Трійці, зі святом сходження Духа Святого, який прийшов і дав нам силу, народ. Це належить церкві в Рівному, це належить там, де ви б не були би, в різних місцях. І давайте подумаємо, якщо чогось нам не вистачає, давайте будемо проводити більше часу з Господом і дозволимо, знову ж, дозвольте Духу Святому працювати в вашому житті. Наскільки ви даєте місце Духу Святому, розумієте? Не давайте місце дьяволу, а давайте місце Духу Святому. Бо ми вирішуємо, кому ми даємо місце в нашому житті. Хто приходить до нас в хату. Амінь. Благословіння всім, хто був з нами, а ми будемо молитися.